Зараз ми їдемо до лікарні швидкої допомоги, веземо подарунки нашим хлопцям, нашим військовим і хочемо їм подякувати за все те, що вони для нас зробили. В самі важкі часи стали на захист всіх нас. Звісно, ми розуміємо, яку ціну вони за все це заплатили, але ми будемо завжди пам'ятати, і вони, наші герої, будуть назавжди для нас. І тому ми сьогодні повинні зробити все можливе з усім населенням, все можливе, щоб вони могли адаптувати себе в суспільство з новими силами, можливостями, щоб вони жили повноцінним життям і мали змогу реалізувати себе. І це залежить не тільки від держави, а від усіх нас, всього цивільного населення. Бо реабілітація – це не тільки медицина, це людська опіка, шана, повага від нас. І тому ми зараз робимо все можливе, щоб наші хлопці не були на самоті. Ми з ними в бою і після.